двісті перший день російської агресії. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Цієї ночі окупанти вдались до найцинічніших дій. Близько двадцятої рашисти вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури в Холодногірському районі Харкова, що відіграє важливу роль у забезпеченні електропостачання в регіоні.
Вследствие удара во многих районах города пропал свет. По этой же причине в тех же районах нет и воды, не работают насосы. Не буду скрывать, последствия ракетных ударов тяжелые. Зарево пожара видел весь город. Но мы, гэ эс че эс, энергетики и коммунальщики, сделаем все для того, чтобы как можно скорее восстановить подачу электричества и воды харьковчанам.
Рятувальники майже всю ніч локалізували масштабну пожежу, яка виникла в обладнанні об'єкту та в адміністративній будівлі, котра до того ж зазнала сильних руйнацій.
На час прибуття рятувальників загальна площа пожежі складала понад тисячу квадратних метрів. В роботах з ліквідації наслідків ворожого удару приймало участь дванадцять оперативних підрозділів Де Ес Ен Ес на автоцистернах, фахівці військово-цивільної адміністрації, комунальні та аварійні служби. На гасіння вогню вогнеборці подали дев'ять водяних та два пінних стволи.
На жаль, двоє працівників загинули. Одночасно з цим ракетного удару зазнав подібний об'єкт в Чугуївському районі Харківщини.
Площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Двоє людей зазнали поранень. Ліквідація вогню відбулась о двадцять другій п'ятнадцять.
Цієї ночі близько опівночі ворог завдав ракетного удару ще й по Новобаварському району Харкова. Там частково зруйновано п'ятиповерховий житловий будинок. Одна людина загинула, двоє поранених. На фронті запеклі бої. Українська армія продовжує операцію зі звільнення Харківщини від російських окупантів, інформують у штабі оборони.
Ворог спішно кидає свої позиції та тікає вглиб раніше окупованих територій або одразу на територію Російської Федерації. Вчора росіяни залишили населені пункти Великий Бурлук та Дворічна Куп'янського району. На окремих ділянках фронту наші захисники вийшли до державного кордону з Російською Федерацією.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Слава Україні!